Вітання, друзі, ще одне про покажу, зараз повідсовую свої заготовки. Відео також про ялівець козацький, але подивіться, зараз я відсуну. Отаке формування. Це був буквально пару днів назад. Я його зайду в свою клумбу. Обрізав, обстриг. І тут це ялівець козацький, тут зовсім інакша техніка. Тобто я не хочу бачити от на ньому стриженої форми. Ну, не хочу, не подобається мені вже. Не всі стрижені форми, тобто я їх роблю, але от я хочу форму таку проріджену, роз'ярусну, викривлену, щоб був гарний доступ сонця. І воно от виглядає от таким планом. Це теж козацький ялівець. Бачимо, є скелетні гілки, там є слабша, є дві грубших, які от тягнуться сюди, є там. І я працював біля нього десь, напевно, може з півтора години. Поприбиралося ось ці дрібні всі гілочки і позалишав оті більш такі скелетніші гілки. В чому таке формування? Ну, воно мені цікаве. Цікаве, і воно більше відноситься до японського стилю формування кущів. Я буду старатися нарощувати цей ялівець якомога вище, вище, щоб він ріс просто таким прорідженим високим кущем. Ну, доки це буде можливо. Деякі гілки будуть викривлятися, гнутися, тобто, щоб він набув більш такого старішого стилю, надати йому вид такого старішого, прорідженого, зовсім інакше формування. Стригти тут я його не буду. Він був загущений, але я хочу бачити його от таким. І зараз відійду, покажу вам ще от ялівець. Теж, пам'ятаю, вже 3 роки, напевно, може і більше. Пелюстками. Можна зробити з козацького можна. От, бачимо штамп. Низ, він туди, навіть отам ще одна гілка була прироща, я її залишив. І пішли отакі <clears throat> пелюстки. Теж років 3, як мінімум, на це знадобиться, щоб добитися такої картини. Тут ще у нас абрикос, який, напевно, цього року піде нафіг.
Ну, але бачимо таке пелюстками. Це, до речі, ще не стрижене. <clears throat> І не знаю, може, й, мабуть, теж зроблю такий більш проріжений варіант. Хоча воно і пелюстками непогано виглядає. От таке відео про ялівці. Але от такий варіант мені подобається досить гарно. Просто як от кущ росте в природі. Він ще маленький, звичайно. Сантиметрів йому скільки, десь 70. Ну, але мені подобається вже оця робота просто з прорідженням. Якщо вам відео цікаве, підписуйтеся, ставте свої подобайки.